Добрий день, я студентка третього курсу за спеціальністю право. Хочу розповісти про права та відповідальність підлітків. Ваше правове дорослішання. З 14 років ви набуваєте статусу неповнолітнього, з 16 років наступає адміністративна відповідальність, право самостійно працювати, з 18 років наступає ваше повноліття. Інструменти для вашого успішного життя. Зрозуміти, як розширюється ваша самостійність та фінансова свобода, усвідомити, що кожне нове право несе серйозні юридичні наслідки, навчитися захищати свої трудові та майнові права та знати, як уникнути адміністративної та кримінальної відповідальності. Фундамент українського законодавства. З ключових документів це Конвенція ООН про права дитини, Конституція України, Цивільний кодекс та Кримінальний кодекс. З 14 років вашу думку мають враховувати у питаннях вашого життя. У вас є право на таємницю листування, телефонних розмов та медичної інформації. З 14 років ви самостійно даєте згоду на медичне втручання. З 14-15 років ви можете працювати лише за згодою одного з батьків, тільки у вільний від навчання час і лише легку роботу. З 16 років ви маєте право самостійно укладати трудовий договір, та вам заборонена важка праця, нічна та надурочні роботи, а також випробувальний термін. Знаєте, що щорічна відпустка для вас становить 31 календарний день, вона оплачується та ви можете брати її будь-коли. Вас дуже важко звільнити, це можливо лише у виняткових випадках і тільки за згодою служби у справах дітей. У разі порушення варто звертатися до Держпраці або до суду. Шлях до вашої повної дієздатності. З 16 років суд може надати вам право на шлюб. Після одруження ви автоматично стаєте повністю дієздатними. З 16 років суд може оголосити вас повністю дієздатними, якщо ви офіційно працюєте або займаєтеся підприємництвом. Щодо відшкодування шкоди, з 14 років ви самі несете відповідальність за майнову шкоду, яку ви завдали. Щодо порядку відшкодування, спочатку з ваших особистих коштів, тобто зарплата або стипендія, але якщо вам 13 років, шкоду повністю відшкодовують ваші батьки, якщо вони не доведуть, що належно виконували свої обов'язки. Про правопорушення та штрафи. З 16 років настає ваша повна адміністративна відповідальність, наприклад, порушення громадського порядку, розпиття алкогольних напоїв у громадських місцях і порушення правил дорожнього руху, якщо ви маєте право на керування. Наслідки цього всього – накладення штрафу безпосередньо на вас. Ви можете побачити зразок протоколу на екрані. Критичний рубіж 14 років. Злочини за нетяжкі, тяжкі та особливо тяжкі злочини відповідальність настає з 14 років. Наслідки цього всього: суд може застосувати примусові заходи виховного характеру або позбавлення волі з обмеженням строку. Відповідальність за більшість злочинів. З 16 років ви несете кримінальну відповідальність за всі інші злочини. Щодо діджитал середовища, це шахрайство в інтернеті, кібербулінг, поширення протизаконного контенту, це також кримінальна відповідальність. Ваш вибір – це ваша відповідальність, ваша сила у знанні своїх прав та обов'язків. Будьте уважними. Межа від порушення та злочином може бути дуже тонкою. Кожне ваше рішення у 14-17 років має довгострокові наслідки. Використовуйте свої права відповідально та будьте законослухняними та гідними громадянинами.